Не встиг купити комерцію в Парусі? Купи у Лайфі. Ваш бізнес хоче жити тут. Парус Девелопмент.
Вітаю, це ZAXID.NET новини. Час підбити підсумки подій понеділка, сьомого серпня. Далі у випуску про таке.
Поліцейських, які звільняли заручників у психіатричній лікарні, нагородили.
На сьогодні троє пацієнтів психлікарні досі залишаються у лікарнях міста із різаними травмами.
Пропрацювала п'ятнадцять років. У Львові демонтовують незаконну А З С.
Автозаправну станцію по Лемківській дев'ять демонтують рішенням суду січня дві тисячі сімнадцятого року.
Сучасний простір для обміну думками. У Львові створюють URBAN-бібліотеку.
Наразі повним ходом тут триває ремонт, але вже в жовтні планують провести перші заходи.
П'ять Д Т П з потерпілими зафіксували у понеділок на автодорогах Львівщини. Чи не найрезонансніше, не найрезонансніше Д Т П на трасі Львів Київ-Чоп, перепрошую, поблизу села Нагірне. Там зіткнулися пасажирський автобус, який перевозив українських туристів з Відня, та мікроавтобус. Внаслідок Д Т П загинув водій мікроавтобуса, травмувалася майже половина з сорока трьох пасажирів автобуса. З нами на прямому зв'язку із місця аварії наша журналістка Ірина Ващишин. Отже, які останні новини?
Студія, вітаю. Ми зараз перебуваємо неподалік від школи. Саме туди, у центральну районну лікарню, привезли потерпілих у цій Д Т П. Автобус туристичний повертався із Відня до Львова. Пасажири були потомлені дорогою, тому майже усі спали. Коли сталося зіткнення, вони цього не почули чи навіть не встигли зрозуміти, що відбулося. Як розповіли нам люди, автобус перевернувся на бік, впав і, власне, найбільше потерпіли ті пасажири, які сиділи з того боку, на який автобус падав. До школи в лікарню привезли половину автобуса, ось ту, ту половину, яка лежала на землі, вони найбільше травмувалися. Це трохи більше, ніж двадцять людей, близько двадцяти п'яти людей. Ушкодження мали різні, травмували голову, руки, ноги, груд... забої грудної клітки були. Одна пасажирка потрапила до реанімаційного відділення, у неї перелом ключиці і множинні садна. Вона там буде залишатися, а усіх решта, кому потрібно було, накладали гіпс чи пов'язки. Одна дівчина травмувала сильно обличчя, її його зашивали. Студія, я прошу пряму мову.
В основному забій грудної клітки, поперекового відділу хребта, черепа. Є кілька переломів, передпліччя з зміщенням кісткових відламків, є переломи ключиці.
Ми були дуже втомлені, ми були сонні і ми, ми майже не пам'ятаємо.
Ми вже налякалися, коли ми вже лежали.
Коли ми вже лежали один на одному, в склі, в крові.
Я сиділа з лівої сторони, і тобто я відчула саме те, що я перегорнулася, перекотилася, все те, що в мене зараз є на обличчі, легкий струс мозку, шок, все. Далі ми стояли, ну, надавали допомогу один одному собі.
Люди, з якими ми спілкувалися у лікарні, дуже просили подякувати швидкій допомозі. Кажуть, вони надзвичайно оперативно, швидко приїхали, дуже професійно надавали допомогу і навіть врятували життя жінці, власне, цими професійними діями. Поки ми перебували у лікарні, зі Львова вже приїхав автобус і забрав туристичну групу, їх повезуть до Львова. Наразі це все, що нам відомо.
Це була наша Ірина Ващишин про із новинами із Д Т П на поблизу вулиця, поблизу села Підгірне. Безпека понад усе. У Львові вперше власники двоколісних разом із поліцією влаштували з'їзд, присвячений безпеці на дорозі «MotoSafe дві тисячі сімнадцять». На арені Львів полісмени розповіли, як надати першу медичну допомогу потерпілому та нагадали про основні правила руху. Тим часом мотоциклісти спробували свої сили у віртуозному управлінні мотоциклом.
Смертельне Д Т П цими вихідними сталося на трасі Київ-Чоп. Там двадцятидев'ятирічний мотоцикліст із Хмельницького не впорався з керуванням при обгоні і потрапив під колеса вантажівки. Від отриманих травм чоловік помер на місці. А це вже інші байки після аварій.
В нього є вирване заднє колесо, розірвані диски, кермо надірване майже повністю. Ну, на жаль, водій цього мотоцикла, він загинув.
Це екіпірування сім років тому врятувало життя киянину Денису Худову. Легкова Б М В збила чоловіка на світлофорі. Мотоцикл відлетів у бік, а Дениса ще вісімсот метрів протягнуло під машиною. Чоловік втратив сорок відсотків шкіри, але вижив.
Ми тут бачимо, до яких наслідків це призвело. І ну, це чудовий приклад тому, чому потрібно бути в захисті, в екіпіровці, бо ну, достатньо собі просто уявити, що би було без шолому.
Ні шолома, ні екіпірування не було шість років тому в Ореста. Лише юнацький максималізм.
Були молоді, був мотоцикл. Ну от і з другом їхали, там такий собака великий на дорогу нам вибіг. Ну і попали в аварію, перелом хребта, лікарня, ну і зараз на інвалідному візочку.
Хлопцеві потрібна довга реабілітація, але шанс ходити лікарі дають. Аби не було таких трагедій на дорогах, поліція спільно з мотоциклістами вперше навчала мотобезпеці. На цій трасі вправляються у віртуозному керуванні байками.
Тут все залежить від досвіду катання. Ну, по суті, старатися не, не кидати щеплення, не перегазовувати на поворотах і плавно заходити.
А у цьому наметі інспектори показали, якими мають бути перші дії при Д Т П. Як потерпілому зупинити кровотечу, зняти правильно шолом та зробити серцево-легеневу реанімацію.
Скільки прогинати, відповідно, це ну, чотири-п'ять сантиметрів. Якщо ви почуєте, навіть коли ви будете прокачувати хрускіт ребер, Не бійтесь, качайте далі. Бо якщо ви ну, просто не будете качати кров, яка далі поступає по малому кровообігу до мозку, мозок потерпілого може просто-напросто відмерти.
Від початку року на Львівщині сталося сімдесят сім Д Т П за участі мотоциклів, скутерів та мопедів. Більше ніж половина з них з потерпілими. П'ятеро загинули.
Такі заходи, вони є потрібні для того, щоб нагадувати мотоциклістам про е, правила безпеки, про швидкість, про маневрування, про водіння в стані алкогольного сп'яніння і про, осо- про особисту безпеку.
А ще бути уважним, наголошує байкер із тридцятирічним стажем Юрій Руденко.
Мозк включати. Саме головне. Тобто, ну, на дорозі бути уважним, завжди вдягнути екіпіровку, тобто кудись їдеш, ну, перестрахуватися і поважати людей на дорозі, і вимагати, щоб тебе поважали.
Тетяна Моравель, Ірина Панчишин, Роман Маленький, ZAXID.NET Новини.
Полісменів, які штурмували відділення психлікарні із заручниками, нагородили. Після п'ятничної різанини на Кульпаркові досі в реанімації троє пацієнтів. Це ті, кого встигли сильно порізати склом один із пацієнтів лікарні. Про те, що чоловік може бути небезпечним, лікарі знали після того, як він жорстоко вбив батька. Кілька років проходив психіатричне лікування за рішенням суду. Зараз винуватця кривавої різанини, різанини локалізували у відділення примусового лікування. Чому ж пацієнта з такою історією помістили у загальну палату, має з'ясувати службове розслідування. Хронологію подій відтворювали наші журналісти.
Це кадри з бодікамер патрульних. Львівська обласна психіатрична лікарня. Один із пацієнтів збунтувався після повторної госпіталізації. Разом із чоловіком у відділенні понад півсотні душевно хворих. Всі вони стали його заручниками. Поліцейські, які приїхали на виклик, намагались вирішити проблему мирно.
Діма! Чуєш, Дім? Розкажи, що сталося, можеш не виходити, просто поговори зі мною.
Проте чоловік на вмовляння не реагує. З відділення лунають крики пацієнтів. Поліцейські вирішують штурмом брати палату.
Діма, положи стекло! Стій! Діма, успокойся, положи стекло.
Забігши, побачив перша палата, друга палата, просто калюжі крові.
І стоячих просто пацієнтів, які хворі, які, ну, Практично не реагують, він просто стоїть, з нього капає кров.
Різані рани отримали десятеро пацієнтів, трьох шпиталізували у важкому стані в лікарні міста. На сьогодні їхньому життю вже нічого не загрожує. З міркувань безпеки біля них чергують санітари.
Пацієнти перебувають в стані медикаментозного сну. За основними показниками є позитивна динаміка.
Чоловік, в якого стався приступ агресії, три роки перебував на примусовому психіатричному лікуванні. Він жорстоко вбив свого батька, завдавши йому сімдесят два ножових поранення. Його відпустили лише місяць тому, але повторно госпіталізували за клопотанням матері.
Так як він і хоч в минулому мав якесь примусове лікування, то на сьогоднішній день він рахується як пацієнт з загальними е, засадами, тобто він не є за судом. Абсолютно е, керований, е, вгамовний, приймав їжу, приймав ліки.
Тим часом обласний департамент охорони здоров'я розпочав службову перевірку. Створили комісію. Хочуть з'ясувати, зокрема, чому небезпечний пацієнт перебував у загальній палаті разом із кількома десятками хворих.
Є служ... наказ про службову перевірку. І після того, як пройде службова перевірка, а в складі комісії є лікарі-психіатри, є юристи, я думаю, що за висновками комісії ми зможемо тоді чітко сказати, на якому етапі в медицині були порушення.
Біди б не сталося, якби українські психіатричні лікарні були належно обладнані. Наприклад, за кордоном у палатах скло, яке не б'ється.
В окнах, где в тех отделениях наблюдательных палаток, где содержатся острые опасные психбольные, не должны быть обычные стеклянные окна, а должны быть совершенно другие специальные окна из специального стекла.
Небезпечних пацієнтів психлікарень можна швидко заспокоїти медикаментозно. Однак, каже Семен Глузман, ці ін'єкції зараз держава не закуповує, а лікарні на це грошей не мають. Віталій Кубліков, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
Демонтаж на мільйон. На вулиці Лемківській розпочали зносити незаконно побудовану автозаправну станцію. З допомогою екскаватора виконують рішення Вищого адміністративного суду про усунення об'єкту.
Поліція, комунальники та будівельна техніка. Поблизу автозаправної станції справжній ажіотаж. От-от розпочнеться примусовий демонтаж. Представник фірми А З С не надто вірить у серйозність намірів виконавчої служби.
Ви щось, щось трошки демонтуєте і звідси техніка поїде. То я знаю сто процентів.
Ну це ви собі так. Ну не будьте такими впевнені.
Я впевнений в тому, я впевнений в тому.
Ми зробимо все, щоб тут був пустир.
Справа в тому, що та А З С має юридичну адресу Чорновола вісім А.
Ну це ви собі так думаєте.
І нам чому?
В нас є, в нас є представник е, міської ради, є кадастровий номер.
Та усе серйозно. Ескаватор перериває в'їзд до заправки. Пальним тут торгували ще з дві тисячі першого року. Після довгої судової тяганини у січні дві тисячі сімнадцятого Вищий адміністративний суд ухвалив остаточне рішення – знести незаконний об'єкт.
Спочатку ми е, починаємо Розбирання, та, відключаємо від електроенергії, потім відкачуємо паливо, яке тут є, і задача цієї підрядної організації зробити все, щоб в межах там найближчого часу, я не думаю, що це день буде тривати, це буде кілька днів тривати, щоб тут був, був просто пустир.
Демонтаж обійшовся міській раді в один мільйон гривень. Згодом ці кошти мають стягнути із фірми боржника. Представники А З С опору не чинять. Працівникам дали час, аби вивезти майно. Для декого виселення стає несподіванкою.
Ні, не знала. Не знала, прийшла на роботу спокійно. Тут е, хлопці прийшли, кажуть, виселяйтеся в цю хвилину. Ну, так теж якось не можна. Якось, я орендую тут приміщення, я взагалі не знала таких питань.
Не було ніяких проблем. Були проблеми в тому, що просто є забудовник, який хоче тут будувати серйозний комплекс. От і все.
Демонтаж заправки – перший прецедент в Україні, запевняють у міськраді. До цього об'єктів такого рівня не чіпали. Готувались декілька місяців, спільно діяли управління юстиції, Державна виконавча служба та місто.
Це повинна була вільна земельна ділянка. Просто був укладений договір, який визнаний незаконним між комунальним підприємством «Львівпетроль», і застосували наслідки до цього договору усунути перешкоджання користування земельною ділянкою.
Повністю позбутись слідів заправної станції планують за декілька тижнів. В управлінні юстиції уже анонсують, що таке знесення не останнє. До кінця року планують демонтувати ще незаконно збудований ресторан «Хутірець». Юрій Грун, Юрій Олійник, ZAXID.NET Новини.
Горів ліс. Напередодні ввечері вогнеборцям довелося гасити пожежу у лісовому масиві поблизу міста Великі Мости, що на Сокальщині. Надзвичайникам знадобилося кілька годин, щоб повністю локалізувати пожежу. Вогонь знищив майже гектар саджанців сосни та два гектари сухої трави та очерету. Ліквідовували пожежу двадцять чотири рятувальники та шість одиниць спецтехніки. Причину займання наразі встановлюють. Тиша у бібліотеці – це вже вчорашній день. У Львові одну із книгозбірень перетворюють у сучасний простір для обміну думками. Ідея створити урбан-бібліотеку виникла ще два роки тому. Зараз у приміщенні триває ремонт. Після відкриття львів'янам обіцяють не лише покращити доступ для, для літератури, а й нову локацію для роботи та саморозвитку.
Книги під накриттям та ремонт повним ходом. Восьму міську бібліотеку тимчасово зачинили, аби переформатувати у сучасний та креативний простір. Поки що готовий лише коридор. Тут одну зі стін перетворили на дошку для записів.
Наші відвідувачі зможуть написати якісь свої пропозиції, написати свої враження про те, як вони були тут в бібліотеці. Можуть навіть попрацювати, зрештою використати цю дошку в робочих якихось цілях, може, вони якийсь проект хочуть свій зреалізувати.
А ще тут буде кухня, читальні зали та постійний доступ до Wi-Fi. На проект у місті передбачили більше мільйона гривень.
Будуть відреставровані там двері, вікна, це само собою, але саме головне, що тут буде зовсім інший підхід.
Що це буде можливість для вдосконалення людини, враховуючи, що поруч знаходиться наша Львівська політехніка. І, власне, ця бібліотека буде мати таке урбаністичне спрямування.
До вже готового комплекту із тридцяти тисяч книжок різного спрямування тут хочуть придбати й урбаністичну літературу. Але головне, бібліотеці буде достатньо простору, аби усамітнитись із книгою чи ноутбуком, або ж навпаки організувати подію.
Тут у кількох кімнатах будуть такі простори, де будуть проводити різні лекції, майстер-класи, зібрання і так далі.
Це велике приміщення, де в нас відбуваються всі події переважно. Воно рахується читальним залом. В нас ця стіна буде білою, вільною. Тут будуть зазвичай проєктується проектор, зображення, коли в нас є якісь презентації. Всі решта стін будуть зайняті так само книжками.
Завершити ремонт мають у жовтні, втім події планують ще до відкриття.
У нас буде локація в рамках фестивалю сучасного аудіовізуального мистецтва. До прикладу, це будуть кілька стелажів і інсталяцій трьох митців з різних регіонів України. Так само в рамках цього фестивалю тут будуть артіст-токи і зустрічі з митцями, вони будуть щось розказувати відповідно.
Загалом же ж Львів інвестує кошти й у інші міські бібліотеки. Цього року у бюджеті на ремонт передбачили понад два з половиною мільйони гривень. Вікторія Вацкевич, Віталій Дорош, ZAXID.NET Новини.
Далі наші традиційні рубрики, і я повернуся до вас з новинами спорту. Не перемикайте.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Неприступна фортеця Тустань вже в дванадцяте зібрала усіх біля скель. Цьогоріч фестиваль унікальний, адже кожен відвідувач може відчути себе насправді у середньовіччі мудрецем, воїном або митцем.
Я собі прослуховую якісь лекції, я приймаю участь в майстер-класах, і тоді я отримую за це певні монети. Назбиравши кількість певну монет, я проходжу процес посвяти.
Цьогорічне гасло фестивалю «Як у кіно», адже наприкінці добро таки має перемогти зло. Раз на рік до кам'яних брил урічівських скель з'їжджається люд, що береже українську традицію. Тут від дев'ятого до шістнадцятого століть височіла фортеця. В давнину вона працювала як оборонний та митний центр і контролювала третину переходів через Карпати. В час фесту спокій Тустані бережуть навіть діти. Софійка та Наталя – вершниці від піврічного віку. Коней обожнюють.
Та, дуже.
Як твій називається?
Муза. Мого коника звати Еола.
За приклад дівчаткам мама. Цьогоріч вона вправніша за чоловіків.
Кінь – це є уособлення мужності, це чоловіки в основному їздили. Жінкам навіть не можна було підходити. Є такі країни, як арабські, наприклад, жінку карали смертю, якщо вона навіть доторкнулася до коня. В середньовічні також. Чому? Тому що кінь – це є опора рицаря.
Середньовіччя навіть у побуті фестивальників маленький Вільгельм пильнує полум'я. Його сестра Ніколєта складає батькові обладунки, бо в їхній сім'ї мама – лучниця, а тато – лицар.
Я хочу стати лучницею, Е, ну, теж також допомагаю мамі, сама тренуюся, а менший брат хоче стати лицарем.
Реконструктори, а їх цьогоріч сто п'ятдесят із Молдови та Канади, навіть харчуватися стараються по-давньому, а сплять в шатрах.
Всередині ми настеляємо солому, верх соломи кладемо шкіру, під голову одяг, який не використовуємо зараз, на ньому і спимо.
А шкіра чия?
Шкіра овеча, овчина.
Похідний військовий табір, у нас всі суворі бородаті з татуюваннями мужчини.
Обладунки, зброя та стрій теж як від дев'ятого століття. Дещо від русичів, сіверян є скандинавські елементи і місцеві.
Наприклад, у мене один пояс із е, хвостовиком і пряжкою скандинавського типу, які розкопані на острові е, Бьорки. Це сучасна територія Швеції. А інший пояс, оцей з сердечками, оригінал цієї накладки знайдений на території Тустанського дитинця. Тобто це вже, ну, якби місцева знахідка.
Однак береже цей воїн свій найбільший скарб.
З оригінальних в мене от тільки така маленька пряжечка, це її, ну, близько тисячі років, тобто це реально збережений артефакт.
Звідки?
Так. Е, я не можу вам точно сказати, звідки.
А вже ввечері розважали гурти Торбан, Зе Дукс, Лемко Блюграс Бенд, Лірвак та Ягоди. Коли ж сутінки геть накрили землю, на фортецю за легендою рушили угорці. І хоча немає записів, що вони штурмували саму Тустань, відомо, українці таки від них потерпали. Та не цього разу. Оксана Синишина, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Потужний ноутбук на Intel Core ай сім процесорі всього за одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень у магазині ю бі сі. ю бі сі, Львів, Зелена одинадцять.
І повертаємось до новин спорту. Хто найсильніший? тридцять атлетів зі всієї України змагалися у етапі Кубка України та етапі аматорської ліги стронгменом. За підсумками змагання визначили і найсильнішого мешканця міста. Його ім'я знає Вікторія Іваськевич.
Пробігти із трьохсоткілограмовим коромислом на плечах та швидко перемістити покришку. У цій естафеті знадобляться не лише сила, а й неабияка вправність.
Коли дві вправи от в одну естафету засовують, ну, це дуже тяжко для, як би скажемо, для спини і для ніг. Вони грузяться, дуже сильно грузяться.
Але це лише початок. Не встигають атлети віддихатись, як беруться за логліфт, колоду, вагу якої постійно збільшують. Стартують зі ста двадцяти кілограмів. З цією вагою силачі легко справляються. Починають сходити із дистанції лише після ста сорока. Найсильніший у цій вправі Олег Пилип'як. Навіть оком не зморгнув, підняв сто шістдесят кілограмів. І навіть вирішує йти на рекорд, але не сьогодні. Стартував ще до того, як пролунав свисток судді, тож вагу сто сімдесят кілограмів Олегові не зараховують.
Але я був готовий сьогодні дев'яносто зробити, сто дев'яносто зробити зміг.
На наступних змаганнях.
На наступних змаганнях я по-любому зроблю.
Ніде нема в спорті такого, щоб спортсмен виходив і сам по собі на майданчику, що хотів, то заробив. Знаєте. Для того є правило, для того є суддя, який дивиться. А так, в принципі, боротьба триває. Бачите самі, що хлопці рубаються по-справжньому.
І з кожним наступним завданням дедалі важче. У тридцятиградусну спеку не так легко дається така богатирська прогулянка із двома валізами по сто двадцять кілограмів.
Ну, найважче в таку спеку – це біганина, то все, коли ти несеш валізи в одну сторону, перекидаєш цей важкий палець, потім біжиш знову за валізами, знову їх несеш. Це дуже виснажує.
Втім, Павлові це не завадило стати переможцем сьомого етапу у Кубку України, а разом з тим і найсильнішою людиною Львова дві тисячі сімнадцятого року. Фінал змагань відбудеться двадцять четвертого серпня у місті Чернігові. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
На цьому я ставлю крапку. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Побачимось.
Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Квартири «Екодім». Якісні енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. «Екодім» двісті сорок сім нуль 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 сім.